Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи потрібно кидати монети у труну або яму до покійного?
Це є людські забобони, тобто народні традиції, які не підтверджені нічим, ні Словом Божим, ні вченням церкви. Немає ніякого церковного чи релігійного підґрунтя. Це є людські видумки, і цього робити не потрібно. Але ти людям не заборониш, що то мав похорон на днях. Кидають гривні, копійки, щоб дід був багатий там. О. Це не потрібно робити. Воно вже там не поможе. Тут купіть лучше булку, дайте знедоленій людині. Купіть якусь пампушку, ватрушку. То буде більша користь для вас, ой, для вашого життя, чим покійнику накидати в могилу. Ви вже що хочете кидайте, навіть трактора туди киньте, воно вже йому не поможе. Та й таке. Не займаємося обрядовістю, яка не має нічого спільного з християнством. Все. Вірте в Бога, живіть по Євангелії, хай Бог всім поможе. З Богом.